Це найкраще мною прочитане фентезі від початку мого шляху. І це «Місто Півмісяця» Сари Джео Маас. Всім привітки! Вітаю вас на каналі BookBeams. І сьогодні поговоримо про книгу, якому я готова співати оди, про те, що це просто неймовірно. Так, тут є нюанс. На початку, коли на тебе обвалюється неймовірно велика кількість персонажів, які класно прописані, і ти думаєш, божечки, як у цьому всьому не загубитися. Я навіть, чесно кажучи, знала, що я буду знімати відео про цю книгу, тому що вона неймовірна. Я собі до кожного персонажа ось тут, також ось тут, тут їх дійсно, спочатку багатенько. Я до кожного персонажа собі робила помітки, щоб, якщо що, я могла повернутися, тому що я дуже боялася, що я просто їх усіх не запам'ятаю і в один прекрасний момент заплутаюсь. Але далі вони частіше згадуються в книзі, і все стає на свої місця, і ти читаєш, навіть не задумуючись. По самій історії. Тут ми маємо напівельфійку Брайс, яка втрачає свою найкращу подругу, яка була перевертнем. І її смерть досить загадкова. Її тіло вона знаходить розірваним, і тіла усієї її зграї у них у квартирі. Арештовують чоловіка, який очолював рух повстання. Вони садять його на 2 роки в тюрму, але через 2 роки знову скоюється вбивство з такими самими рисами. І після того головний очільник міста, а саме Архангел Михей, запам'ятайте його ім'я, він вирішує, що було би добре, щоб із його найкращим воїном, який насправді є так як його рабом, тому що декілька століть тому було підняте повстання людей проти ось саме цих магічних створінь. Це повстання, на жаль, було програне, і ті, хто перейшов на сторону людей, вони мали на собі татуювання, яке свідчило про те, що вони до віку у рабстві, і також деякі з них мали витатуюваний на лобі вінець, який стримував їхні сили. І от якраз цей Михай, він вирішує, що його найкращому воїну, а саме Ганта Аталару, ангелу, який мав надзвичайно сильну силу блискавок, і він вирішує, що от якраз Ганта Аталар або Умбра Морті, тінь смерті, буде добре попрацювати із Брайс Квінлов. І у Брайс була першочергова мета – це знайти вбивцю її подруги. Потім історія розгортається так, що їм приходиться жити в одній квартирі, тому що Аталар повинен захищати Брайс, бо йому потрібно також знайти вбивцю, бо він домовився із Михеєм, що якщо вони розкриють даний злочин, то йому дуже сильно скостять його термін неволі, і він зможе якнайшвидше стати вільним. І це дійсно була його величезна мрія. І він готовий був заради цього на все. І події розгортаються так, що вони, крім того, що шукають вбивцю Даніки, її найкращої подруги, вони починають розслідувати також і викрадення дуже давнього рогу, який відкриває брами у інші світи, де замкнуті неймовірно жахливі створіння. І, звичайно, під час свого розслідування вони неймовірно зближуються, їхня хімія – це щось неймовірне. Це удари блискавок під час кожного їхнього доторку. Це неймовірний сплеск емоцій під час кожної їхньої розмови. Це дуже круто прописано, ти не можеш зупинитися, насичуватися цим, тобі хочеться ще, ще більше. Тому що, ну, Сара Маас, це незаконно, просто незаконно прописувати таку хімію між героями. Тому що ти ладен на все під час прочитання книги, лиш би це все не закінчувалося. І так стається, що ось цей ріг Даніка справді вкрала, хоча Брайс до останнього в це не вірила. І, як виявилось, Даніка була ще тою розумною штучкою. Вона перетворила цей ріг у попіл і витатуювала на плечі Квінлов ним татуювання. За любові усе можливо. Проте Квінлов про це не знала. Як і не знала про те, що вона є зоренародженою. Тобто вона мала собі дуже потужну і сильну магію, про яку вона навіть не здогадувалася. І коли вони це все розплутають, мені дуже подобається те, як вони борються один за одного під час цієї вирішальної битви. Це була битва не на життя, не на смерть, це була битва один заради другого. Він заради неї, і вона заради нього. В один прекрасний момент стається така ситуація, що Умбра Морті скоює помилку, він хотів волі для того, щоб підняти знову повстання, але після того, як він зустрівся з Квінлов, він починав потрішки розуміти, що вона йому важливіша за все, вона йому важливіша навіть за його повстання. І коли він вже хотів це все розірвати, якраз його ловлять на тому, що от він це все готував, і його ув'язнюють. І в той момент, коли там засідають усі, там в них був якийсь з'їзд, коли Гант сидить на іншому кінці країни, на роботу до Квінлов приходить якраз ось цей Михей. І вона у нас розумна дівчинка, там була прихована камера, і вона відправляє прямий ефір з камери своїй начальниці Джебі, яка також була ось на тому зібранні, де були ось ці всі, і був, відповідно, цей Гант. Всі стають свідками того, як Михей розуміє, що ріг десь у Квінлав, і от йому потрібен цей ріг, бо він хоче набагато більше сил, набагато більше влади, чим він має тепер. І всі спостерігають за тим, як він намагається її убити і відкрити якраз брами у той потойбічний світ. Вона його вбиває. Не хочу вам розповідати як, прочитаєте самі, тому що це було круто. Але все ж таки брами у потойбіччя відкриті. І після того, як Гант вбиває ще одну архангелицю, тобто це неймовірна подія, тому що за один день померло аж два архангела, він вилітає їй на допомогу, але стається така ситуація, що в кінці кінців не він рятує її, а вона рятує його. Вона вкладає всю себе, всі свої сили у те, щоб закрити ці брами і врятувати Ганта. Звичайно, під самий кінець у них все добре, але той шлях, який вони пройшли разом, заслуговує найбільшої похвали. Мені, напевно, не вистачить слів описати те, як мені неймовірно сподобалася ця книга. Не вистачить часу, щоб розказати усе, що я хочу про неї розповісти, тому що це справді дуже круто, дуже класно. І ось ця фраза, яка звучала майже книгу «За любові усе можливо», вона запала мені у серденько, вона супроводжувала мене до останньої сторінки. З цією книгою ти переживаєш, напевно, увесь спектр емоцій. Як і за Ганта, який може стати вільним, так і за Квінлав, яка потрошки-потрошки відпускає усе те, що накопилося протягом цих 2 років після смерті Даніки. Ти відчуваєш ту неймовірну хімію між ними. Авторка так пише, що ніби ось ти стоїш збоку і за цим всім спостерігаєш. Ти не читаєш цю книгу, ти дивишся її просто у себе в голові, ти відчуваєш її своїм серденьком, і тобі не хочеться, щоб вона закінчувалася, тому що їхня історія, історія їхньої спершу співпраці, потім, можливо, навіть дружби, тому що я не можу сказати одразу, що це було просто неймовірне палке гаряче кохання. Для мене це був ось такий троп. Це працюємо разом, дружимо, живемо, неймовірно кохаємо. Неймовірно кохаємо так, що готові померти один заради одного. Так як я й сказала на початку відео, я готова співати оди цій книзі, тому що вона мені настільки запала, що на даний момент це найкраще прочитане. Я досить довго від неї відходила у плані, але це був не ось те, що ти сидиш такий катастрофа. Ні, ти сидиш і думаєш, боже, як це класно, ти там, ага, згадуєш один момент з книги, потім згадуєш наступний момент з книги. І відчуття такі вони були щасливо сумні.
Щасливий від того, що дійсно це неймовірно класно прописані персонажі, неймовірно класно прописана історія, а сумний, звичайно, від того, що вона закінчилася. Ще дуже величезний плюс даної книги, даного автора: багато фентезі грішить погано або погано прописаним світоустроєм, або погано прописаним другорядними персонажами, бо, наприклад, якщо повернутися до четвертого крила чи Залізного полум'я, про другорядних персонажів ми справді не знаємо майже нічого. Там просто туман. Тут усе на своїх місцях. Дійсно, тут і світоустрій, і другорядні персонажі, вони прописані так, що ти маєш от цілісну історію і цілісну картинку. Для мене це дуже важливо під час прочитання фентезі, тому що це такий жанр, коли упущена якась деталь, пазлик може і не скластися так, як він має виглядати. Тут все на своїх місцях. Я раджу це «Місто півмісяця» до прочитання абсолютно усім. Чекаю на свою другу частину, чекаю від неї хоча б також самого. І також уже я бачила, що третя частина перекладена українською, і мені обкладинка ну дуже сподобалась. Вона там виглядає дуже класно. Не 10 із 10, не 100 із 10, як мінімум 1000 із 10. Бо поки що нічого кращого з фентезі я не читала. Однозначно рекомендаціон. Прочитати усім. Ну, покажіть мені людину, якій не сподобається «Місто півмісяця». Ні, краще не показуйте, тому що я з нею буду незгідна, і ця перепалка може продовжуватися в вічність. Рада була з вами поспілкуватися. Чекаю ваших відгуків, як і про дану книгу, так і про те, чи до вподоби вам це відео, чи ні, що б ви хотіли побачити, чи, можливо, ви хотіли би почути від мене про якусь книгу відгук також. Я до всіх дослухаюся і обов'язково для вас зніму. Всім затишної осені, смачного какао і гарного вечора!